Доброго дня! Мене звати Володимир, і сьогодні ми нарешті переходимо до зварювання. Сьогодні ми розглянемо з вами, як оптимально налаштувати наш апарат та підготуємо матеріал до зварювання. Сьогодні ми використовуємо зварювальний апарат трансформаторного типу від мережі двісті двадцять вольт та захисний газ вуглекислота. Вмикаємо наш апарат. Зелений індикатор вказує на те, що все працює справно. У випадку ж, коли загорівся червоний індикатор, це означає, що апарат перегрівся і потребує час для охолодження. В цьому випадку жодна з клавіш не працює. Далі перевіряємо зворотній кабель та силовий кабель на відсутність пошкоджень. Якщо все окей, можемо приступати до налаштування. Знімаємо кришку. Дріт ми вже встановили. Механізм подачі дроту налаштували. Встановлюємо витрату газу. Для цього, натискаючи кнопку, встановлюємо для наших умов десять літрів на хвилину. Після чого відкушуємо дріт та встановлюємо кришку назад. Суть налаштування зварювального апарату – це підібрати силу струму для заданої товщини та встановити відповідну швидкість подачі дроту. Як це зробити грубо, ми зараз розберемо. Як ж налаштувати апарат більш точно, ми будемо розповідати в наступних відео, тому що для цього потрібно більше мануальних здібностей, таких як правильний кут нахилу пальника та вихід електродного дроту. Для нашої товщини заготовки чотири-п'ять міліметрів встановлюємо сто тридцять ампер. Відповідно до нашої таблиці, це буде третє положення на апараті. Третє. Швидкість подачі дроту ми будемо налаштовувати на звук. Наше завдання – добитись рівномірного потріскування. Для цього опираємо пальник на сопло. Це нам дасть фіксовану довжину електродного дроту. Регулятор швидкості подачі дроту ставимо в мінімальне положення і будемо потрохи додавати. Звук має бути ось таким. Якщо ж на регуляторі швидкості подачі дроту ми дамо більше значення, чим необхідне до заданої сили струму, ми також це почуємо.
Це потрібно для того, щоб наш електродний дріт потрапляв у зварювальну ванну у вигляді дрібних-дрібних крапель. Це і буде дрібнокрапельний перенос металу. Зараз ми вам це все покажемо наочно. Щойно ми побачили, як це відбувається. Зараз виконуємо наших три шва на різних швидкостях подачі дроту. Почнемо з оптимальної. Наступний зразок виконуємо на низькій швидкості подачі дроту. Та наступний зразок на високій швидкості. Після того, як ми виконали три зразки, можемо порівняти результат. Перед нами три зразки. Перший був виконаний на низькій швидкості подачі дроту. В результаті ми маємо увігнутий шов, що є дефектом, та присутнє велике розбризгування металу. Наступний є оптимальний.
Та третій зразок був виконаний на високій швидкості подачі дроту, і в результаті ми маємо надмірне лице. Отже, сьогодні ми з вами розібрались, як оптимально та швидко налаштувати наш зварювальний апарат до роботи. Щоб більш детально вивчати та вчитись налаштовувати зварювальний апарат, нам потрібно здобути мануальні здібності, чим ми будемо і займатися. На цьому все. До нових зустрічей!